Ох, ніфіга собі. Пишуть, що українські ПВО укокошили одразу три кацапських Су-34. Це ж їхні найновіші винищувачі. Так, що тут пишуть? В Росії підтверджують знищення винищувачів Су-34. Російський авіаційний зеблогер, там якийсь Фіндер Підарас, про бойову втрату. За його словами, екіпажі наразі шукають. Згодом він повідомив, що забрали й живих, і мертвих. Так, ага, дуже добре. Наближений до голови Миколаївської ОДА Віталія Кіма телеграм-канал «Ніколаївський Ваньок» уточнив, що вибухи в Чаплинському районі, а також в районі Каланчака, це були звуки падаючих Су-34. Су-34! В мережі також публікують фото з місця приземлення пілотів російських Су-34. Це ті, що вижили. Також росіяни припускають, що винищувачі було знищено системами «Петріот». Ось збирають, збирають, сука, ці і живих, і мертвих. Ось що од них залишилось. Бачите? От, блядь, підараси. Раніше повідомлялося, що три російських Су-34 знищено силами ППО на південному напрямку 22 грудня 2023 року. Ігнат про знищення трьох російських Су-34. Зараз подивимося. Так, що тут? Су-34, які сьогодні знищили сили ППО на півдні, є одним із найновіших літаків російської армії. Про це повідомив речник Повітряних сил Юрій Ігнат. Є десятки цих літаків, вони, на жаль, продовжують їх виготовляти. Це один з найновіших, поряд з Су-35. Це вже винищувач-бомбардувальник, може завдавати удари в повітрі, по землі, багатоцільовий літак. Екіпаж складає два пілоти. Саме такими літаками окупанти завдають ударів керованими авіабомбами. Це досить дорогий сучасний літак. На думку спікера, не менше 50 мільйонів доларів може коштувати такий літак. От бачите, вони угробили <laughs> зразу 150 мільйонів доларів <laughs> за один день. Такого давно не було. Су-34 давно не потрапляв до нашої позитивної статистики. Хороша статистика, блін. Хороша.